Мої вітання! Сьогодні готую такий смачний рулет, запечений в духовці зі свинини. Можна його подавати з любим гарніром. Виходить дуже смачно і ситно. У мене свинина, ось такий кусочок. Ножем так розрізаю на сантиметр, так по кругу, щоб був такий великий пласт. Ось такий пласт я розрізала, десь так на сантиметр. І тепер плівку застелила і зверху також застеляю плівкою. І буду молоточком відбивати. Відбиваю для того, щоб м'ясо стало м'якшим і також пласт цей м'яса стане трішки більшим. І відбиваю все гарно. Ось такий пласт м'яса в мене получився. Я тепер беру один зубчик чеснику і натираю на терці, сюди просто на м'яско. І так все вминаю сюди м'ясо. Багато чеснику сюди не даю, тому що я буду солити адигейською сіллю. Чеснок тут в мене є в адигейській солі. І так за смаком даю сіль. І також все гарно так вминаю. Ще чуть-чуть підперчую так. І даю паприки. Так небагато. Паприку можна давати, можна не давати. Це вже за смаком. Я даю. І знову ж таки гарно все вминаю так в м'яско. І так залишаю десь на півгодинки, щоб м'яско замаринувалось. Накриваю і залишаю.
Пройшло вже півгодинки, м'яско так підмаринувалось в мене, і я зараз маю тут бекон і буду виставляти сюди бекончик. Бекончик для того, щоб м'яско було сочним, щоб рулетик в розрізі потім був сочненький. Ось так викладаю. Тепер тут є в мене сир моцарелла натертий, і я даю зверху ще сюди. Так буду не до краєчків сюди не буду доходити, щоб добре закрутити рулетиком. Буду закручувати з цієї сторони, тому що вона тут нерівна, а з цієї більш рівніше. І рулетик буде гарно закручений. Тут у мене є кілограм м'яса. І сир у мене десь тут приблизно 100 грам, плюс-мінус. Можна і більше давати, хто любить сир. Все. І зараз буду закручувати з тієї сторони, так в рулетик. Ось так. Ось так я закрутила в рулетик. Так, з краєчків піджимаю трішки. І зараз буду так зав'язувати ниткою. Так, зав'язую так щільно. Все, і буду так обкручувати. Піднімаю знизу. Так більш щільніше ниткою стягаю. Ось так. І знову під низ.
І так до кінця. Рулетик я вже так закрутила. Ось як він виглядає з нижньої сторони. Все, прикладаю зараз на фольгу, щоб гарно випікався. Духовка у мене розігріта до 200 градусів і я ставлю на годину духовочку. Плівочку ми знімаємо, нам не потрібно. І все гарно так закручуємо. Так щільно прижимаємо. І тут також так щільно, щоб не витікало. І доверху фольгу. Все, перекладаю на деко і в духовочку. Рулет у мене запікається, я роблю такий маринад, щоб потім його змастити. 2 столові ложки я дала сюди олії без запаху. І так даю одну чайну ложку таку з гіркою спецій до м'яса. У мене такі спеції. І все гарно перемішую, щоб настоялося. Пройшла вже година. Я так розмотала рулетик. І зараз цю нитку, яку я зв'язувала, візьму і обріжу її, зовсім заберу. Її вже тут не потрібно. І повитягаю. Ось так вона легенько витягається. І тепер змащую цим маринадом, який я приготувала заздалегідь. Так гарно його розподіляю. Цей маринад піде весь сюди. Аромат вже такий йде на цілу кухню. Вже хочеться смакувати.
І так гарно все розподіляємо. І ще ставлю в духовочку. Я вже скрутила до 180 градусів. Вже не буду накривати фольгою, хай запікається до такої золотистої шкуриночки, щоб мало гарний вигляд. Рулет на святковий стіл в мене вже готовий. Такий він у розрізі в мене, такий сочненький, апетитний, із такою шкуриночкою. Так, він у мене не сильно такий грубий, а тонший. Можна було закрутити його з меншої сторони, він би був тоді такий грубший. Ну, я захотіла так, від цього смак не міняється. Дякую всім за перегляди. Хто переглядає мої відео, готуйте, смакуйте!